Нам не потрібно, не нажався рычаг і не спрацював вогнегасник в непотрібний для нас момент. Значить, виймаємо чеку, нажимаємо на рукоятку і безпосередньо починаємо працювати з навітряного боку від метру і наближаючись поступово до осередку загорання. Потім далі можна в цьому приміщенні працювати. Питання якісь до мене?
Так, сьогодні, сьогодні частина з вас попробує обов'язково користуватися вогнегасником.
Приїдуть мої колеги, приїдуть мої колеги і безпосередньо вже практично буде імітоване полум'я, де ви зможете практично відпрацювати навики і бути впевненими, що за необхідності ви зможете, зможете використати первинні засоби за призначенням.
Обов'язково.
Речовин. Серед самих таких неприємностей, які можуть трапитися в житті, це зустріч людини з вибухонебезпечним предметом у вигляді саморобного вибухового пристрою. Саморобний вибуховий пристрій, він зазвичай маскується в коробку, може бути завернутий в пакет, в кульок. І в залежності від того, яку задачу, це дві, дві доски, між ними знаходиться пінопласт. На пінопласті тут видно, що болти закріплені. Пінопласт існує, використовується, буває ще в вигляді, детонують з допомогою, приводиться в дію з допомогою системи охорони автомобіля. Коли людина заходить в приміщення, від датчик руху спрацьовує, подає електричний заряд і е, спрацьовує вибуховий пристрій. І кріпиться десь на будь-якому місці. У випадку, коли людина задіває
Механічний включає в себе це е, повне, е, там, якщо концентрація ртуті велика, це повне зняття там підлоги, вбивання щекатурки, повністю заміна всього приміщення. Всього. Є хімічний спосіб, це хіміко-механічний спосіб, це є е, збирання видимих е, ртуть, е, кульок. Вони, ртуть, коли розбивається, вона розбивається на багато маленьких кульочок, які можна збирати, видимі збираються. Збирати ртуть дуже легко використовувати скотч. Обикновенний скотч, вона приліпляється до скотчу, поміщається після того, як збирається, поміщається в банку з водою, бо ртуть є важча за воду за воду. І воду розчин робиться з двох грамів марганцовки, які, я думаю, у вас є на літр води.
Яку не можна використовувати, тому що вона є прекурсором.
Я розумію, так пишуть, розчин має бути марганцовка і на літр води.
Ну, те, що пишуть.
Можна просто навіть у воду помістити, тому що ртуть є важче за воду, вона осяде і вже випаровуватись не буде. Просто в воді вона не буде випаровуватися.
Ще раз, скільки треба додати?
Потрібно більше, він використовується у нас в таких випадках. О.
По цьому ще є якісь? Немає. А от такі у нас є ще хлопушки. В цьому відсіці у нас є моторний. Тобто є патрубки, ним працює суто водій, який подає, забирає воду. Виводиться двома патрубками, куди потрібно, на яку сторону машини. Можна вивести сюди. І так само можна вивести з цієї машини, з цієї сторони машини воду. Два це вже сім і дві літри в секунду. Якщо подати, є більші стволи. Є ствол Ай сім і чотири літра в секунду. Тобто, якщо в машину дати на потужну, на повну потужність, то на шість-сім хвилин. Тому всі кажуть, що пожежники без води. Пожежники ніколи не приїжджають без води. Просто пожежна машина не може вивезти там десять-дванадцять тонн, щоб більше було. Завжди шукається пожежний гідрант, щоб підключитися і була безперервна подача води. Якщо є гідрант, машина буде завжди працювати і вода завжди буде. А якщо поблизу три розгалуження, там йдуть чотири. І після цього можна вже працювати так само з рукавами. Служити.
Нехай розгориться.
Зараз, чекайте,
Казав, що не буде. Пожарник наоборот.
З якої сторони треба підходити? З навітряної.
Да, попробуйте струєю або в землю.
Можна.
Можна? Да?
Що вам казати? Що вас цікавить?
Що нам? А розкажіть нам, будь ласка, чому саме вирішили запросити сьогодні рятувальників у інфекційну лікарню, взагалі, з чим це пов'язано?
Яка основна мета оцих навчань, що б хотіли, щоб ваші працівники навчилися?
Основна мета е, цих навчань е, навчити, як поводити себе, як повинен поводити себе колектив у різних надзвичайних ситуаціях. Тому що е, якщо щось трапляється, е, люди у багатьох випадках тіряються. От, наприклад, ніхто до сьогодні не тримав е, вогнегасника в руках. Сьогодні практично потримали в руках, то потім і е, я знаю і впевнений вже, що після цього е, люди сміло можуть, наші працівники можуть сміло користуватися вогнегасником. А до цього часу точно ніхто не тримав вогнегасник у руках і ніхто не вмів ним користуватися. А на сьогодні на практиці попробували, я думаю, що вже ніхто е, так не розтіряється, якщо потрібно його ним скористуватися, обов'язково скористатися.
У вас були такі випадки, що потрібно було?
Ні.
На щастя,
Е, хвала Богу, у нас не було таких випадків, але е, люди повинні е, бути підготовлені. У нас є своя е, дружина, е, але ми ніколи не користувалися, але зараз провели навчання, я думаю, якщо потрібно, то люди обов'язково скористуються.
От вам сьогодні також показували, що робити в випадку, якщо розбився градусник. От наскільки цінними є от такі от знання для ваших працівників, чи бували якісь?
Вони є у вас.
Ну, одне з питань ми е, це якраз і ставили перед е, працівниками, щоб нам розповіли, як повинен себе медичний працівник вести при тому, якщо розоб'ють градусник. Таке часто в нас буває. Один раз ми вже визивали М Ч С, для, коли у нас розбилися градусники, і вони нам допомагали. Вони, ну. Але якщо там один градусник розіб'ється, то, звичайно, зараз медперсонал вже знає, як себе вести, як зібрати правильно, куди відправити. Тобто ми, це нам теж корисно було сьогодні знати. Такі навчання, я думаю, що повинні провести майже у кожному колективі медичному, тому що е, все-таки треба признатися, що е, народ не обізнаний. І такі заняття, я думаю, треба провести в кожній лікарні.
В подальшому плануєте систематично такі от? Будете ще намагатися запрошувати?
Ну, ну дивіться, ми, е, якщо потрібно, якщо виникне е, така необхідність, ми обов'язково будемо запрошувати.